Скажи, я хочу чай.
Не х- я хочу це.
Я хочу чай.
Я хочу чай.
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 <laughs> Я хочу курку.
Не хочу.
Ну скажи, просто скажи. Скажи, скажи.
Не хочу.
Скажи, я хочу курку.
Не хочу.
А що ти хочеш? Що хочеш? Та мама тебе тут знімає. Що хочеш?
Не хочу.
А що хочеш?
Не хочу.
Не хочеш?
Не хочу.
Що ти робиш?
Не
Що ти робиш?
Сотропис.
Що робиш?
Соропис.
Що ти робиш?
Сотропис.
Планшет?
Планісати.
Я дивлюсь планшет.
Я дивлюся планісати.
Да, мультики.
Мультик.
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 Да, мультик. Дякую вам за запитання. Ну, в нас така мова, як така, вона відсутня. Е, в нас вона така звернена більше, да, да, ні, ні, хочу, не хочу. Е, він не може там, ну, вступити, вступити в якийсь діалог. Він знає примітивні фрази, він вивчив їх, і він ними, в принципі, спілкується. Е, дуже великий прогрес, якщо він підходить, приходить і щось каже, там, я щось хочу конкретне. Бо мені доводиться часто здогадуватись, ага, якщо він часто приходить на кухню, ось, то значить він там хоче їсти. І мені доводиться йому, Ельдар, ти хочеш те, ти хочеш те, ти хочеш те. Він каже, там, те хочу, те не хочу, хочу, не хочу. Ну, ось приблизно так у нас це виглядає.